Вас вітає Веселівська сільська бібліотека Бериславського району Херсонської області. Читачі нашої бібліотеки вирішили взяти участь у проєкті «Поети Херсонщини. Читаємо разом». Ми презентуємо вірші нашого херсонського поета Василя Гайдамаки, який народився і проживає в місті Херсоні. Ознайомимо вас з його книгою «Літературний портрет», до складу якої ввійшли вірші про рідну Херсонщину.
Василь Гайдамака, "Рідний край". Для мене Херсонщина є земним раєм, не можу зрівняти її з іншим краєм. Каховське тут море, Азовське, Дніпро, безмежні поля, хлібодарів добро. Чумацький тут шлях в давнину пролягав, і спів козаків запорозьких лунав. Фельдмаршал Потьомкін Херсон заснував, хвала Ганнібалу його будував. Суворов тут був, війська в бій водив, і сам Ушаков на фрегатах ходив. Тут хвиля Дніпровська лиманом гуля, це край наш таврійський, це предків земля. Герої війни ними славиться край, Херсонщину, друже, завжди пам'ятай.
Майже в кожному вірші ми відчуваємо безмежну любов до рідного міста, краю, де він народився, де пройшло його босоноге повоєнне дитинство, де поросло коріння його роду, де живе він і нині.
Василь Гайдамака, "Батьківський край". Як не любити свою Україну, Таврійський наш край і Херсон над Дніпром, південну Пальміру, малу батьківщину, де чайка над морем своїм б'є крилом. Я містом милуюсь, улюбленим краєм, тут Чорне є море, Азовське, Дніпро. Херсон наш чарівний для мене є раєм, безмежні поля, хліборобів добро. І що б не казали, і як не хвалили заморські країни, де благо і рай, для мене Херсон, він єдиний і милий, батьківський, мій любий, ріднесенький край.
Багато віршів поета присвячених Дніпру Славутичу, так як він вважає море своєю долею, яку пов'язав із морями-океанами, нелегкою і небезпечною службою моряка. Василь Гайдамака «Лине Дніпро в Чорне море». Тече Дніпро по Україні славній, наш Борисфен, Славутич давній. Шумить на гребля він, дає пороги і затихає в дельті, де відлоги. Дніпро широкий лине в Чорне море, іде повз Херсон, де небо, степ просторі, чайки морські над водою кружляють і в Чорне море яхти проважають. Схилились верби понад берегами, довкруг хатинки, білі ніби хмари, а на дахах лелеки берегині, лілеї в плавнях чарівні богині.
Зорю рибалки вранці зустрічають, йдуть кораблі, гостинно їх вітають. Від сонця на воді блищать перлини, це рідний край для кожної людини. Дякуємо вам за вірші, Василь Васильович, в які ви вклали душу. Нехай цей поетичний збірник стане гідним внеском в культурну спадщину різної Херсонщини. Дуже б хотілося, щоб книги Василя Гайдамаки, нашого славного земляка, були на полицях кожної бібліотеки. Дякуємо за увагу!